Привіт, це знову я, Вікторія, і у попередньому відео я вам розповіла про психотерапію, як вона взагалі вплинула на моє життя і чому вона взагалі до мене прийшла. Це все почалося з моїх проблем з моїм підлітком донькою, якій вже майже 13 років, і тому що я хотіла бути для неї кращою мамою, тому я обрала для себе психолога, тому що я зрозуміла, що вона буде брати приклад з мене, а не слухати те, що я їй кажу. І ось нещодавно ми з нею гуляли, і я дещо підмітила те, чим хотіла б з вами поділитись, тому що я реально бачу, як наші стосунки змінюються, і взагалі бачу, як вона бачить мене. І мені від цього дуже приємно, тому що я стаю для неї тією мамою, на яку вона заслуговує. І я це справді відчуваю, і мене це не може не тішити. І ми нещодавно з нею, тобто у нас в родині, там, я маю на увазі, ніхто не употребляє наркотики, ніхто не курить, тобто дитина бачить такий, ну, приклад, скажімо так, здорової родини. Тобто ми там ментально зі своїми приколами, але хоча б фізично ніхто з нас не <clears throat> має ніяких вад. І це дитина бачить, і вона сама транслюється. Тобто вона нам завжди: блін, мам, я коли виросту, я ніколи в житті не буду пробувати наркотики. Там, я курила в своєму дитинстві, там з 14 до 18 років я палила. До того, як я нею завагітніла, народила я її рано, у 18 років, за 2 тижні до 19, тобто технічно у 18, але майже в 19. І я реально курила до цього моменту, доки я не завагітніла. І я їй про це завжди відкрито казала. Тобто я пам'ятаю, в моєму дитинстві, знаєте, мама все життя палила, і вона все життя це тупо приховувала, але, ну, діти ж не дурачки, вони діти, але ж не дурачки, знаєте. І тобто для мене це було дивно, коли вона просто там, я 100 тисяч разів знаходила пачки цигарок у неї в сумці, або я чула від неї запах, і мам, алло, я come on, я знаю, що ти куриш, в смислі ти, але вона просто не хотіла своїм прикладом нам показувати. Тобто, знаєте, оцей заклик, що не можна помилятись, от ти будь ідеальною. Тобто, от ти просто слухай те, що я тобі кажу, а не роби, як роблю я. І коли я стала матір'ю, я зрозуміла, що я це зрозуміла не одразу, я це зрозуміла декілька років тому, що для того, щоб бути гарною матір'ю, треба все одно своїм прикладом показувати. І тобто я своїм прикладом дитині казала, що так, я палила, і це було тупейший період мого життя. Тобто тоді був час такий, модно палити, всі навкруги палили, я вчилась в коледжі, кожну перерву всі бігають на курілку, і ти такий, ну а ти що, ну і ти будеш курити, що робити?
Тобто я не скажу навіть, що мені це прям супер подобалось, але, ну, всі це робили, і я це робила. Це було, знаєте, всі з криші пригнуть, і ти пригнеш, ну і я пригну, якщо всі будуть пригати. І я своїй дитині про це відверто розповідаю. Я говорю: фу, Мір, це так було тупо, це запах з рота, це постійно тобі треба або з'їсти булочку, або купити пачку цигарок. Ну, тобто я їй щиро розповідаю всі ці проблеми. Тобто я не кажу: ні, Мір, ти що, я ніколи не курила, і ти не кури, ні. Я справді розповідаю, так, в мене були моменти, коли я помилялася, але я зробила свої висновки, і тепер я більше не хочу. Тобто, знаєте, цих помилок більше я не зроблю. Я зроблю 150 інших, але цих вже не буду робити. І наркотики там взагалі ніколи ніхто не пробував, ні я, ні чоловік, і ми постійно їй про це кажемо. І ми живемо в Америці, в штаті Орегон, і в нас Портленд, головне місто, воно таке странненьке, скажімо так. У нас, ну, повно наріків, повно бездомних, і вона все це бачить, і ми постійно на цьому акцентуємо увагу, от що ти бачиш, що з цього дуже важко спригнути, але краще цього ніколи не пробувати. І ми показуємо, тобто вона й сама навіть бачить от приклади цих людей, які, ну, колись не втрималися, і що з ними взагалі сталося. І ось нещодавно, <laughs> це така довга вам предісторія, чому взагалі я записую цей відос і чим саме я хотіла поділитися. Нещодавно ми з нею йдемо, і вона мені каже: мама, я так переживаю, що я проживу своє життя негідно. І я кажу: чому ти взагалі про це думаєш? Вона каже: ну от я знаю, що я зараз, ну, нормальна, скажімо так, там, вона грає на флейті, вона грає в волейбол, в неї там нормальні друзі. Вона каже: і так, я знаю, що я зараз обираю правильні для себе речі, але я дуже переймаюсь через те, що а якщо в 16 мені щось стрільне в голову, я спробую наркотики, якщо я почну курити, якщо я от піду не тим шляхом. І коли вона мені все це почала розповідати, я усвідомила, як я рада, що моя дитина не боїться зі мною поділитися своїми страхами, що вона не боїться моєї бурної реакції, що ти взагалі таке думаєш, ти що дура, що ти тут думаєш про наркотики. Ну, тобто я вже передбачаю реакції моєї мами, якби я таке в дитинстві сказала. Ну, все одно я порівнюю себе як маму і порівнюю мою маму як маму, і тобто, ну, як би сумно це не звучало, я б не хотіла бути такою мамою, як була моя мама, і тому я постійно про це думаю і аналізую. І я їй почала казати, що Мір, і вона мені каже: мам, ну тільки, пожалуйста, пожалуйста, не кажи мені оцю фразу, що майбутнє в моїх руках. Те, що ми їй завжди постійно кажемо, тобто, що ти обереш, так ти і будеш жити. Обереш бути успішною і багатою, ти будеш успішною і багатою. Обереш бути лузером, ну будеш лузером. Тобто, it's really up to you, що ти вибереш. І вона мені каже: я не хочу чути, що все майбутнє в моїх руках, скажи мені щось інше.
І я зрозуміла, що моя дитина просто хотіла почути, що я не знецінювала її страхи, знаєте, я не казала, Боже, що за бред ти несеш. Я просто сказала, що навіть якщо так станеться, в житті дуже багато людей, які все одно побороли це, які вийшли з наркотиків, які кинули палити, які почали там у 50 навіть своє нове класне життя. Тобто мені б, звісно, не хотілося, щоб ти взагалі спробувала це і зійшла зі своєї правильної стежки, але навіть якщо колись в своєму житті ти помилишся, ми тобі завжди допоможемо, це по-перше. А по-друге, ну тобто це не кінець світу. Це, як, знаєте, з розряду, якщо ти розлив з чашки води, це не означає, що ти тут щас всю підлогу маєш чимось залити. Ні, це просто витер те, що ти розлив з чашки, і все, не продовжувати це. Так і тут. Тобто не страшно помилятися, страшно, страшно не виправляти ці помилки. І ми знайшли, в нас була така довга розмова, і вона ж мені каже: мам, ну ти ж почала курити чому? Тому що ти потрапила в таку компанію. І це реально було, я реально почала курити від компанії. Я не хотіла сама, мені було похер, що куре мама. Ну, тобто в мене не було такого, мама куре, і я буду курити. Ні, я знала, що вона палить, але ніколи я навіть про це не думала почати палити, тому що палить моя мама. Я справді потрапила в компанію людей, які були нормальні. Ну, всі це нормальні люди, але вони просто палили. Вони були підлітки, 17 років, мені було 14, і, ну, так, старшаки курять, ну, давай і я буду. І вона мені каже: мам, ну ти ж потрапила в цю компанію, ти повелась, і, можливо, я так можу повестися. Я от слухаю її і думаю, наскільки все одно наші діти беруть з нас приклад. От навіть те, що я їй розказала, якби поділилася щиро, вона все одно це обертає проти мене, знаєш, мам, ну ти ж так зробила, значить і я так можу зробити. Тобто все одно вона бере це прикладом. І я їй кажу, так, я це зробила, тому що в мене не було сили волі, тому що, можливо, в мене не було підтримки зі сторони батьків, я не відчувала, ну, тобто в мене вдома не була така атмосфера, знаєте, що от ти хотів повертатися додому. Це завжди якось було все напружено. У нас вдома не така атмосфера. Я кажу, ти знаєш, що ми тебе з татом дуже, дуже любимо, ми завжди з тобою, ми про все відверто можемо побалакати, тому тобі не треба вестись на це, щоб вписатись в суспільство. Можливо, в моєму випадку, коли я почала палити, це було як бути такою, як всі, щоб тебе прийняли в цю компанію, знаєте, тому що страх же ж бути неприйнятою, від отвергнутою, як це? Коротше, страх бути отвергнутою, і, ну, так воно і сталося. Давай я буду курити, бо всі курять. Кажу, в тебе ж нема такої проблеми. Ти знаєш, що ми з татом завжди тут поруч з собою, тому Тобі не потрібно робити stupid shit для того, щоб кудись вписатися, тому що ми і так тебе вже любимо. І насправді ця розмова з нею була якась дуже тепла, дуже відверта. Нагадаю, їй 12 років, майже 13, ось через 3 місяці. І мені здається, що в цьому віці діти такі дуже закриті, знаєте, вони оце починають відділятися від батьків, починають казати, що от я краще знаю, то мені не треба радити, і в неї також таке проскакує у моєї дитини. Але здебільшого я бачу, що вона мені довіряє, і вона не боїться зі мною ділитися своїми страхами. Вона не боїться казати, що переживає, що в неї ніколи не буде справжніх друзів. І я їй от постійно нагадую, там у мене є моя подружка, з якою я дружу, одна з якою я дружу з 16 років, інша з якою я дружу з моїх 20 років, мені вже 32. І я кажу, я їх також не зустріла в дитинстві, я їх зустріла в дорослому віці. І у нас, звісно, бувають кризи, ми також і не спілкуємось часом, але все одно я знаю, що вони вже частина моєї родини, знаєте, це вже невід'ємна частина. І тобто я просто щиро і чесно ділюся своїм життям зі своєю дитиною, що в мене також є страхи, як я з ними борюсь, як я з цього виходжу. І я бачу, що конкретно для Міри, так звати мою доньку, що конкретно для Міри це працює. От я бачу, наскільки моя чесність і моя відкритість дозволяє їй бути чесною і відкритою. І насамперед собою, і на другому місці зі мною. І це мене не може не тішити, що я, як мама, просто йду у правильному напрямку. Тобто, коли мені погано, я їй кажу про це. Коли мені гарно, я їй кажу, наорала, вибачилась, пояснила, чому наорала, тому що там була після роботи, чи ще щось зі мною сталося. Тобто я просто своїй дитині дозволяю бути собою, тому що в першу чергу я це дозволяю собі. І коли от кажуть, оце банальне, знаєте, коли там в літаку, да, спочатку вдягніть маску на себе, а потім на дитину. І от тому я пішла в психотерапію, бо я хотіла змінитися, тому що я теоретично знала, як правильно треба виховувати дитину, але сама я так не жила. І от психолог зі мною стався через те, щоб змінитися самій, щоб дитина брала приклад з іншої версії мене, яка мене буде влаштовувати. І я бачу, що саме якраз цим шляхом ми з нею і йдемо, і ті зміни, які відбуваються, вони справді відбуваються на краще. І я неймовірно щаслива, чесно. І для мене материнство зараз реально не в тягість. От знаєте, мені не важко бути мамою, тому що Тому що я не ставлю ніяких рамок, я не знаю, я просто така, яка є, і я показую своїй дитині, що бути недосконалою, бути собою – це взагалі окей. Не випригуй з трусів, щоб комусь сподобатись чи комусь не сподобатись. Все одно всі твої люди, вони до тебе прийдуть, знайдуть, оцінять і зрозуміють. Тобто я тебе розумію, а якщо я тебе розумію, тобто я тебе розумію, і інші тебе також зрозуміють. І зараз у нас прям дуже теплі стосунки, дуже гарні, і я була б дуже щаслива, якби моє дитинство з моєю мамою було таке, як у неї зі мною. Просто хотіла вам похвалитись, яка я класна мама, але я до цього все одно ще досі йду і насправді дуже важко до цього приходила. Але ніколи не пізно почати. Дуже дякую, що ви додивились це відео і вислухали мене. До зустрічі у наступних. Bye-bye!